Я собі уявляю по серіалу «Блудлива Каліфорнія». Сценарист — це такий чувак, в якого все в житті круто. Він приїжджає на знімальний майданчик, сидить і хуєсосить актора, який не може здати репліки, які він написав. Скажи мені, будь ласка, чи от оце, що я бачу образ того серіалу, якщо ти не знаєш, про який я серіал говорю.
Та, звісно, знаю, ти що?
От, і типу, твоє життя схоже на оце, типу, такий розгільдяй, мачомен, альфач.
Та, звісно, ну я такий, слухай, я...
Типу, ти є, ти... Ну, скільки ти тьолок сьогодні трахнув?
А, сьогодні?
<laughs> Перед стрімом.
Ну, дивись.
<laughs> Якщо живе.
Ну дивися.
Через те, що я сьогодні ночував у Юри Короля, ну, типу,
То він був.
То, <laughs> виходить, Юра Король <laughs> має травму.
я... <laughs> Ні, ну, типу, прийшлося взяти, знаєш, тиснути типу, на ручник, на гальма, блядь.
<laughs>
Отакі от. Це через те, що, а так би було б вообще, звісно, ну, типу, Блудива Каліфорнія, як ти кажеш, ну, от ми всі сценаристи, це правда, це так і є, що ми, типу, у нас дохіра бабла, ми там маємо дохіра жінок, ну, типу, от,
Ага. Ну, от оце. Так.
Максим і його жінка.
да, Максим не може, ну, типу, сказати, да, не зарипати, то воно все таки є.
Не може дати збрехати тобі.
Насправді, да.
Прикольно.
Ну, да, постійно там і жінки, і дівчата, і, ну,
Добре, а
Деколи пес проскакує.
чоловіки. <laughs> Ну, так, ну, такі, так.
в залежності від тематики вечірки.
Ні, ну, максимум коти. Пес це, блін, ну.
Окей, а добре, а от ну, це ми переконалися. Багаті мачо. А от на площадці, на зйомочній площадці, ти завжди присутній, чи ти можеш собі дозволити забити болт і сказати, їбіться самі,
Я вже забрав гроші.
Ну, хотілося б сказати так, як ти кажеш, що, типу, забити болт, я типу, забрав свої гроші, але все одно, ну, блін, ми українці, ми люди, які все одно, ну, дуже, ну, типу, ми щось зробили, і ми маємо відповідати за те, що ми зробили.
мені вже заплатив. Угу.
Тому постійно ми з хлопцями, навіть нам за це не платять гроші. От, ми приїжджаємо на знімальний майданчик і робимо те, що ми робимо.
Ага, навіть.
Ми слідкуємо за тим, щоб все, що ми задумали, було реалізовано.
Ага.
Дякуючи Богу і нашому ахіренному вибору, ми вибрали такого режисера, який знімав так само, ну, типу, як нам би хотілося.
А, бачить так все, як ви.
Він бачить так само, як нам хотілося б. От, і тому наша робота на знімальному майданчику, вона така, типу, ну, плюс-мінус маленька. Але буває так, що... Ну, бувало, тому що на сьогоднішній день, як буває? <laughs> Як буває так, що війна йде. От. На сьогоднішній день, типу, буває так, що... Ну, було так, що було не так, як ми хотіли, але от на сьогоднішній день все робиться так, тому що нам пощастило з режисером.
Ага.